Мінеральна вода Трускавецька. Енергія природи завжди з тобою.
Пам'ятаєте, були такі часи, коли ми ранок починали з того, що щось вночі у Криму вибухало чи горіло. Так ось ці всі вибухи зараз перемістилися на день. Сьогодні в день в Криму пролунали вибухи. Так званий голова Севастополя Развожаєв заявив вже про 3 загиблих та сотню поранених. Як кричать окупанти, Крим начебто був атакований атакамсами. Там удар, так само говорили про удари недалеко від пляжа. З аеродрому Бельбек о 13 почали піднімати винищувачі. Сам удар також був недалеко від пляжа в Учкуївці. Принаймні про це пишуть телеграм-канали. Бачимо так само і реакцію місцевих мешканців на те, що відбувається. Вони жаліються, що, по-перше, не було сигналу тривоги, а по-друге, коли почалися вибухи, то людей просто не пускали в бомбосховище. І знову ж таки, постраждалі, потерпілі є від російського ПВО, як пишуть, власне, самі ж місцеві жителі. Про те, що зараз відбувається в Криму і що відомо на зараз, станом на зараз, будемо говорити з нашим гостем. Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру, разом з нами на зв'язку. Пане Ескендере, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Ескендере, що вам відомо на цей момент у Криму? Знаємо, що було голосно, що вибухи прийшлися вже на день, та, ну, але знову ж таки, ну, там вони відкрили сезон, то нехай зустрічають. Що були за вибухи, де були вибухи? І головне, ось цей пляж під Учкуївкою, в Учкуївці, що там, яка могла бути наша ціль?
Ну, скажімо так, в першу чергу ви дійсно вже надали інформацію, яку офіційну інформацію окупаційної влади, тому що дійсно конкретно про цифри, скажімо, загиблих чи там пошкоджень можуть сказати наші активісти тільки після того, як це відбулося, чи в тому числі з джерел, які надає окупаційна влада. Ну, в першу чергу можу сказати, що відчували, да, або що слухали, ну, які вибухи чули. Ну, в першу чергу, перші такі вибухи були над Ніколаївкою.
Угу.
Тобто Ніколаївка – це Сімферопольський район, але якраз таки Ніколаївка, вона поблизу якраз таки Севастопольським регіоном, і тому тут якраз таки ці вибухи, які чули в Ніколаївці, я думаю, що якраз і були вдари системи ППО по ракетам. І реально ракети впали, наскільки ми вже збираємо інформацію по Севастополю, то були вибухи в районі Кара-Коба. Кара-Коба – це якраз таки от то місце, де постійно вони попереджають людей, що будуть якісь там знищені скажімо, міни чи якась зброя з часів Другої світової війни. Ну ми ж розуміємо, що якраз в першу чергу, скоріше всього, вони якраз таки з Кара-Коба, з території, вони і збирають там зброю для того, щоб атакувати Україну. А далі було чутно в Учкуївці, про це ви вже сказали, і вже сказали про те, що надає, яку інформацію окупаційна влада надає, тобто 3 загиблих і 100 поранених. Вони надають інформацію про те, що вони активно розгортовують систему медичного забезпечення. Ну і дійсно я можу підтвердити те, що дійсно система попередження про повітряну тривогу, вона спрацювала після цих вибухів, які відбулися. Ну і далі теж вибухи були в районі Казачої бухти. От якраз в Казачій бухті знаходиться 810-та частина Чорноморського флоту Російської Федерації.
Угу.
Тобто, от якраз таки в Казачій бухті там знаходиться багато військовослужбовців, в тому числі і строковиків, які і забезпечують Чорноморський флот. І дійсно туди теж поїхало багато, скажімо, карет з швидкої допомоги для того, щоб забезпечити там оказати медичну допомогу. Але все це говорить про те, що якщо ми будемо говорити про Казачу бухту, наприклад, то тут ми можемо чітко сказати, що там вибухи були не просто там одноразові, вони були з детонацією. Тобто і про Кара-Кобу, то тут ми можемо чітко говорити про те, що там був вдалий такий удар, можливо, по скопленню зброї, чи удар був якраз по системі, можливо, ППО. Но отут якраз таки треба з'ясувати, я думаю, пізніше, хоча вони намагаються засекречувати всю цю інформацію, все одно буде зрозуміло, чи наші спецслужби нададуть пізніше інформацію більш точно, чи, ну, скажімо, наші активісти зможуть дізнатися про цю інформацію. Що стосується Учкуївки, от тут якраз таки, ну, скажімо, дійсно, самі окупанти говорять про те, що із чотири були запущені ракети, які якоби вони збили в повітрі, але одна уклонилася від своєї траєкторії. І от тут якраз таки мова йде про те, що ну, от тут система ППО, так як вона спрацювала, вона дійсно ті осколки ракети, які упали і на пляж, і на домівку, дійсно привели до, скажімо, жертв. Але от тут якраз мова йде, хто тут винний, да? І дійсно окупанти намагаються розкручувати зараз в своїх пабліках, в своїх засобах масової інформації, що якоби там терористи українські там вбивають в вихідні дні там місцевих мирних громадян та інше. Но питання в іншому. Якщо війна, так війна. Інше питання, а чому своєчасно не спрацювала система попередження? Чому люди не опинилися в містах безпеки? І крім того, дійсно, є декілька таких випадків, що дійсно вони не могли навіть після початку тривоги там пойти до, ну, скажімо, міст бомбосховища.
Угу.
І отут в тому числі питання, а як ефективно працює система ППО, якщо ці осколки якраз таки попадають на пляжі і в домівку. І отут якраз коли ми говоримо про все це, Учкуєвка – це теж регіон, і ну, я зараз не можу точно сказати там, які частини знаходяться, але це теж, ну, скоріше всього, там є якісь військові об'єкти, але про це я зараз поки що не можу повністю підтвердити, але я думаю, ну, там все так близько, і тому якщо ракета даже, ціль ракети була даже іншою, то от ці, скажімо, осколки, які впали туди і ракета впала, але осколки, це говорить про те, що якраз так спрацювала система ППО і попередження з боку окупаційної влади.
Угу. Власне, я хочу нагадати, що українська влада, вона нагадувала місцевим жителям Крима та і попереджала ось цих окупантів, що, будь ласка, не будьте на пляжах, будьте обережніші. Та і тут навіть стосувалося не того, що ми будемо звільняти наш Крим, а ще й того, що справді окупанти, вони ставлять і будують ось ці військові об'єкти дуже близько до пляжів, дуже близько до місць, де збираються люди. І про це пишуть в телеграм-каналах, власне, самі місцеві мешканці, про те, що, мовляв, дуже багато військових баз прямо на границі з пляжами, і це дуже-дуже небезпечно.
І дуже часто влада їхня бреше про те, що це навчання, тому що перша реакція на закиди людей про те, чому не було тривоги, влада, звичайно, написала, що це навчання. Вона дуже часто каже, що вибухи через навчання, інколи вона справді проводить навчання і попереджає завчасно, але коли ось такі вибухи стаються, вона здебільшого каже, що це або були навчання, та якщо працювало ППО, або вона приховує якісь наслідки того, як і куди ми потрапили. Досі вони брешуть, попри те, що вже маємо практику, що все рівно ця брехня не вилазить. Як ви думаєте, чому зараз вони брешуть? Ну, який сенс у них брехати? Це вони брешуть кому? Місцевим жителям і їх заспокоюють, мовляв, все окей, не так багато знищили. Чи це вони дають такий звіт, знаєте, кремлівській ось цій шайці, що, мовляв, нічого, ми Крим ще все ж таки тримаємо і ми за цим все тут стежимо?
Пані Тетяно, тут якраз таки я з вами повністю згоден, і я неодноразово говорив, і ще починав говорити про те, коли дійсно вони в тих особливо потенційних таких от для потенційних цілей, я би сказав би, для Сил оборони України, в тих районах, де знаходяться, вони постійно попереджують, що якоби вони проводять чи знищення там зброї з часів Другої світової війни, чи це навчання. І дійсно це, ну, дивіться, а що стосується взагалі от сприйняття місцевим населенням або приїжджим, в першу чергу, да, от які приїжджають, тому досі приїжджають в Севастополь на відпочинок. Отут якраз таки і мова йде про те, що і з одного боку, от вони досі не можуть використовувати і місцеві там підприємці західне узбережжя Криму, тому що там продовжуються роботи і там недостатній доступ к своїм комерційним об'єктам для того, щоб вони могли там нормально працювати, щоб забезпечувати, ну, скажімо, свій бізнес. Що стосується південного берегу Криму, узбережжя Криму, то тут чітко можна сказати, що ну от зовсім от що недавно ми звертали увагу на це, збирали інформацію наших активістів. Нам говорять про те, що ну небагато людей. Що стосується якраз вихідних, то ну дійсно на пляж ідуть в першу чергу місцеві громадяни, да, які мешкають. Але от хто такі місцеві громадяни? От тут можна сказати, що більшість цих громадян, які мешкають в Криму, більше слухають російські пабліки, більше слухають, скажімо, і дивляться, збирають інформацію з окупаційних джерел. І якраз таки вони недостатньо чують ту інформацію, яку намагаємося надавати ми, намагаються надавати українські джерела і попереджати населення, тому що дійсно от такими заявами вони постійно намагаються продемонструвати, що ППО Російської Федерації потужна, що вони можуть і чітко забезпечують безпеку для місцевих мешканців, що вони зараз активно намагаються за допомогою бонів і за допомогою, скажімо, от цих систем оборони, скажімо так, на протязі всього узбережжя і в морі, вони намагаються захистити їх. І, ну, скажімо так, коли інформація однобока, то дійсно люди вірять цій інформації. І тому вони, коли йдуть на пляж, вони впевнені в тому, що це небезпечно, але це безпечно. Але от тут якраз таки, коли відбуваються такі вибухи, і коли вони не можуть сховати інформацію повну, коли вони намагаються, не можуть вже сказати, що це просто і це було їх навчання, чи там ліквідація зброї з часів Другої світової війни. От тут вони вже починають говорити, що от такі терористи українці, які, скажімо, атакують в вихідний день, скажімо, цивільних громадян. І дійсно вони максимально будуть намагатися використовувати вже цю інформацію для того, що от як вони забезпечують скажімо, медичною допомогою швидкою, а з іншого боку, от бачите, от тут треба, скажімо, ну, таким чином відправдовують свої преступні воєнні злочини, які вони роблять проти України. Тому здесь, з нашого боку, треба постійно і системно далі проводити інформаційні кампанії, інформувати людей, тому що дійсно серед тих, хто вже ну, почув на себе ті вибухи, які відбуваються, починають шукати додаткову інформацію. І от таким чином ми в цей час маємо максимально інформувати про те, що це цілеспрямована дія проти окупантів, проти загарбників, а не проти цивільного населення, що й намагаємося ми в тому числі робити через різні кампанії, які ми створюємо.
Угу. Власне, хотіла про настрої населення так само запитати. Бачимо зараз, ну, принаймні в кримському вітрі та частіше з'являються фотографії, як люди тримають або жовто-блакитну стрічку, або жовто-блакитний прапор на фоні якогось кримського міста, та і пишуть, що Крим – це Україна, там Севастополь – це Україна, Алушта – це Україна. Бачимо діяльність партизанів, а теж бачимо, що все ж таки рух «Жовта стрічка», він якось все частіше з'являється в соцмережах. От про настрої населення, що зараз відбувається в Криму? Звичайно, є українці, які чекають і мріють нарешті повернутися додому, але є ще й окупанти, які там оселилися, і мамочка, я не хочу уїжджати отсюда. Та? От які настрої зараз в Криму?
Я постійно говорю про три категорії. Тобто, перша категорія – це проукраїнські громадяни, але от ці репресії, які вони проводять, то дійсно серед проукраїнської частини населення є і люди, які вимушені виїжджати в треті країни, це і пов'язано з мобілізацією, і в тому числі є і люди, ну, давайте будемо відвертими, які намагаються не проявляти активність. Але є і навпаки ситуація друга, коли вони бачать, що якщо відбуваються вибухи, якщо відбуваються чіткі знищення, скажімо, об'єктів військовослужбових, то дійсно у них піднімається, скажімо, настрій, і вони дійсно більше становляться впевненими в тому, що вони будуть звільнені. Що стосується второї категорії, це російські громадяни, які незаконно приїхали, і колаборанти, то в першу чергу вони користуються, звісно ж, і виключно засобами масової інформації окупантів. І сказати про те, що вони прямо зараз вже збирають валізи і виїжджають, я підтвердити не можу. Але я чітко можу сказати про те, що вони зараз, ну, відбуваються вибухи все одно вони чують. І як би там не намагалися сховати цю інформацію, все одно є таке, скажімо, сарафанне радіо, коли все одно там ті, хто бачили всі ці процеси, вони починають про це розказувати. І от тут вони починають говорити про те, що вони, особливо російські громадяни, вони тимчасово знаходяться в Криму і не намагаються або не зацікавлені в тому, щоб придбати якесь майно. І це нормальна позитивна динаміка для нас. Що стосується третьої категорії, це болото. Це болото, тобто, ну, можливо, так, ну, жорстко, я жорстко говорю, але це та частина, яким все одно, головне, щоб їм там сплачували заробітну плату, чи сплачували пенсії, соціальні виплати різні, і щоб були продукти і та інше.
От тут якраз таки от в цій категорії треба дуже активно працювати. Але, ну, дійсно, там небезпечно, там же ж не підеш просто там з вулиці там говорити з тою людиною, що вчора вона була в Україні, сьогодні вона в Росії, і вчора там з 2014 року їм сплачували там пенсії та додаткові там різні виплати, а зараз їх немає і пенсія інша. То отут якраз таки вони починають пересмислювати ситуацію і починають уже по-іншому дивитися на всі ці процеси. І в тому числі вони починають вже говорити про те, що якщо відбуваються вибухи, значить не все так добре з боку Російської Федерації, і не все так спокійно буде в Криму. І отут якраз таки є різні категорії із цієї категорії, тобто підкатегорії. Хтось починає від'їжджати, хто продовжує жити, а хто починає вже, ну, скажімо, во всякому випадку не проявляти активність в бік окупантів, політики окупантської на території Криму. І це теж позитивна динаміка, на мій погляд, і це дуже важливо, тому що, ну, крім того, що створювати ненасильницький спротив, коли з'являються дійсно от ці параметри, які чітко надають посилання, що Україна вважає Крим своєю територією, то це якраз таки на таку категорію ну, дуже сильно впливає. І це дуже важливо нам і на майбутнє, для того, щоб та категорія більше почала займати проукраїнську позицію.
Це правда дуже важливо, і у нас лишилося не так багато часу, але хотіла б запитати про ще одне таке болюче питання. Знаємо, що із перших днів окупації Криму кримські татари дуже сильно страждають. Ми пам'ятаємо постійні обшуки, постійний терор кримських татар. Знаємо, що зараз декілька кримських татар досі знаходяться у в'язницях Росії, де знаходяться деякі кримські татари, взагалі нічого не відомо. Та є кілька людей, які просто зникли і про них немає інформації. Ну, тобто ми розуміємо, що вони десь в якійсь в'язниці, але інформації немає. Яке зараз становище кримських татар і як вони тримаються?
Ну, в першу чергу, коли ми говоримо про політв'язнів, то дійсно зараз в містах несвободи знаходиться 135 представників кримськотатарського народу по різним статтям, починаючи від Хізб ут-Тахрира, закінчуючи і, скажімо, там диверсія та інше. Ну, сьогодні нам прийшла добра інформація, що звільнився Мінасов Еміль, його звинувачували в убійстві. А там дійсно була ситуація ще 7 років тому, йому дали 7 років і 9 місяців. Він через Верховний суд Російської Федерації, будучи в тюрмі, зміг відстояти, йому зменшили на 8 місяців, але він просидів 7 років і 1 місяць.
Угу.
І якраз таки там от була ситуація, коли дійсно він, виборюючи або відстоював проукраїнську позицію, там зав'язалася драка, коли на нього напали, і він з метою самозахисту там, ну, нанес удар. І слава Богу, що сьогодні він уже на свободі, він приїхав до своєї мати. Ну тут от даже вот такі випадки були, даже вот такі випадки є. І дійсно є випадки, коли були сутички між російськими військовослужбовцями і кримськими татарами. Це було в Судаку, це було в Сімферопольському районі в Миколаївці, це було в Сакському районі, це було в Бахчисараї. І от тут якраз таки це стосувалося того, що власники, наприклад, кафе не бажали брати ці закази, щоб ставили там «Ми за Донбас» або там інші такі, от, коли просто от, власники говорили, у нас в кафе не можуть бути такі пісні, а потім ці військовослужбовці, особливо з ДНР і ЛНР, вони починали там провокувати до драки та інше. От всі ці процеси не відбуваються, і дійсно, от, що роблять окупанти? Ну, активно вони намагалися викрадати людей, які, скажімо, займають проукраїнську позицію, і це особливо так часто було в 2014, 2015, 2016 роках. А далі потім вони максимально змінювали своє законодавство і робили інструментарій для того, щоб переслідувати. І якраз таки останні такі зміни в законодавство були це визнання батальйону імені Номана Челебіджихана терористичну організацію. І якраз 2022, 2023 і 2024 роки в основному всі затримання, вони пов'язані по звинуваченню до причетності тому батальйону.
Угу.
Ну, так.
Пане Ескендере, так, на жаль, ми маємо завершувати. Будемо вірити, що усі наші люди такі повернуться із російських в'язниць і чекаємо повернення Криму додому. Над цим працюють наші Сили оборони України. Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру, був разом із нами на зв'язку. Дякую, що долучилися. Дякую всім тим, хто був протягом цього ефіру разом зі мною протягом цих 2 годин. Почуємося з вами в п'ятницю. І не забувайте, що Україна назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.